Вправа чотириста п'ятдесят чотири. Одна сторона трикутника дорівнює чотири цілих одна друга сантиметра. Друга і третя, відповідно, в одну цілу одну другу та дві цілих одну четверту раза коротші від першої. Знайди периметр трикутника. Ну що ж, давайте знаходити. Щоб знайти периметр, нам необхідно дізнатись довжину всіх сторін, тому що периметр – це сума трьох сторін трикутника. Ну що ж, перша в нас є. Давайте знаходити довжину другої сторони трикутника. Потрібно тоді одну сторону, першу, поділити на одну цілу одну другу, бо вона в одну цілу одну другу раза коротша від першої. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, чотири цілих одна друга ділимо на одну цілу одну другу. І це дорівнює. Ну що ж, і ділений і дільник запишемо у вигляді звичайного дробу. чотири, що множиться на два, це вісім, плюс один це дев'ять других. Що ділиться? один помножити на два це два, плюс один це три, що ділиться на три других. І це дорівнює. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то в нас вийде дев'ять других, що множиться. Обернений дріб до три других, це буде дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників. дев'ять, що множиться на два, а в знаменнику добуток знаменників два, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на два. два, що ділиться на два, це один. два, що ділиться на два, це один. На три скорочуємо. дев'ять, що ділиться на три, це три. три, що ділиться на три, це один. Ну що ж, в чисельнику тоді у нас залишиться три, що множиться на один, це буде три, в знаменнику один. три перших це просто три. Отже, три. Ми знайшли частинку від довжини першої в сантиметрах, то це у нас будуть сантиметри. Записуємо, що це у нас буде друга сторона. Друга сторона трикутника. Гаразд. Ну що ж, а зараз знаходимо тоді довжину третьої сторони. Знову потрібно чотири цілих одна друга, але поділити вже в дві цілих одну четверту, тому що вона в дві цілих одну четвертих раза коротша від першої. Ну що ж, записуємо друга дія. Тобто чотири цілих одна друга ділимо на дві цілих одна четверта. І це дорівнює. чотири цілих одна друга, ми вже записували, це дев'ять других. Що ділиться? дві цілих одна четверта, два помножити на чотири це вісім, плюс один це дев'ять, що ділиться на дев'ять четвертих. І це дорівнює. Поділити на дріб це помножити на обернений дріб, то у нас вийде дев'ять других, що множиться. Обернений дріб до дев'яти четвертих це буде чотири дев'ятих.
І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників, дев'ять, що множиться на чотири. В знаменнику добуток знаменників, два помножити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді чисельник і знаменник скорочуємо на дев'ять. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один. Потім скорочуємо на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. два, що ділиться на два, це один. Ну що ж, в чисельнику тоді у нас буде один помножити на два, це два, в знаменнику один. Дві перших це буде просто два. Записуємо в дужках чого? Сантиметри. Це у нас буде тоді третя сторона. Сторона, так, трикутника. Є. Ну що ж, ми знайшли третю сторону трикутника. Тепер, як нам знайти периметр, потрібно додати усі довжини всіх сторін. Ну що ж, записуємо третя дія. Тобто до чотири цілих одна друга. Це довжина першої сторони. Додаємо довжину другої сторони, це три. І додаємо довжину третьої сторони, це два. І це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс три плюс два це п'ять. чотири, ну, давайте запишемо як чотири цілих одна друга додати, а тут буде п'ять. Ну і разом це буде чотири плюс п'ять, це буде дев'ять цілих одна друга. Записуємо в дужках чого? Сантиметри. Отже, сантиметрів. Це у нас буде периметр трикутника. Периметр трикутника. Гаразд, записуємо відповідь. Так, знайди периметр трикутника ми знайшли. Записуємо дев'ять цілих одна друга сантиметра. Ну що ж, ось така задача на периметр трикутника з діленням звичайних дробів. На цьому вправу завершено.